Ну, сейчас то же самое будет.
Ну понятно, дальше электричка надо, будет.
Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, нова позиція. Код даної позиції 5670. Брюки джинсові, стрейчові, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 2,75 долара. Вага мішка 25 кг. Вартість мішка 68,75 долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпочтою. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Як бачите по відеоогляду, брюки джинсові стрейчові йдуть в даному мішку хороших розмірів, різноманітні моделі та різні кольори. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Шановні клієнти, встигніть придбати хороший мішечок брюк джинсових стрейчових під кодом позиції 5670. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна!